Олександру Сергійовичу Новосельському з Новгорода Сіверського довелося, як і всьому його поколінню, пережити всі жахіття Великої Вітчизняної війни. На фронт пішов зовсім юним, ще й 17 років не було. Служив у артилерійських військах.
Я был пацан еще. Мне только 16 лет исполнилось, а 17 едва ли. И на фронт.
Кінець війни Олександр Сергійович зустрів у Румунії. Згадує, що найщасливіший день в його житті – День перемоги.
Все обнимали друг друга, шапки, фуражки кидали, обнимались, целовались и друг другу добра желали.
Жителі Новгорода Сіверського відзначили День перемоги з великою пошаною ветеранів та зі скорботою за тих, хто ціною свого життя наближали переможну весну 1945 року, поклали квіти до пам'ятників та обелісків героям війни. Також відбувся молебень за загиблими. Всього у районі залишилося 72 ветерани Великої Вітчизняної війни. Та за станом здоров'я на свято прийшло менше 10. Адже, на жаль, в живих залишилися ті, хто йшов на війну майже дитиною. Усі, хто пережив війну, як і Олександр Новосельський, вважають День перемоги головним святом свого життя.
Вы знаете, это самый дорогой праздник, самый такой, действительно, сколько воспоминается, без слез нельзя его вспоминать, потому что мы эту войну, хоть я тогда была, мне 11 лет, я все прекрасно помню, как это было тяжело. В меня стрелял снайпер, я несла воду на коромысле, тогда водопровода мы в Донецке жили, и он попал у ведро. Я пришла, плачу, ведра нет, не в чем же воду носить. А папа говорит: да ты же радуйся, он же в тебя стрелял, ты же осталась жива.
День Победы – это такой праздник, которого заменить ничем нельзя не только в нашей стране, но и во всем мире.
Не тільки для ветеранів, а й для усіх повоєнних поколінь 9 травня залишається великим святом.
День перемоги – це народне свято. Наші діди і прадіди відстояли нашу свободу і незалежність. Відчуваємо гордість, наша гордість, що ми перемогли у цій війні кровавій.
Это знак свободы, того, что наши прадеды и деды не зря воевали, и то, что сейчас наша страна свободна благодаря нам, и это очень важный праздник в моей жизни, например.
Я чувствую гордость, гордость за тех, кто воевал, кто отдал свою жизнь за то, чтобы мы жили свободно, чтобы мы могли почувствовать всю радость жизни, а не жить по чьим-то приказам, и чтобы, ну, то есть, как говорится, они умирали стоя, чтобы мы не жили на коленях. Я считаю, это очень, ну, очень символичный праздник.
И мне кажется, что он показывает, что мы очень сильный народ и что мы способны бороться, и мы поборем всех, кто станет нам на пути.
Ветеранів війни Городнянського, Коропського, Корюківського, Новгород-Сіверського, Семенівського, Сосницького та Щорського районів, працівників тилу, усіх, хто на своїх плечах виніс тяготи війни, хто на фронті та в тилу наближав день великої перемоги, зі святом привітав народний депутат України Ігор Рибаков. Учасники бойових дій отримали від нього подарунки та вітальні листівки. Усі, хто прийшов на свято, пригощали смачною кашею із польової кухні, організованою народним депутатом. Політик упевнений, що обов'язок нащадків бути гідними подвигу ветеранів і усіма своїми справами утверджувати мир та злагоду на українській землі.